Вітаю, друзі! Знову з нами неділя, пригоди Цибуліно. І нарешті ви дочекалися до розділу п'ятнадцятого, який пояснює те, що сталося в чотирнадцятому. А згадаємо, в чотирнадцятому е, ледь не повісили сеньора Гороха. Тож читаємо, що ж, хто ж йому допоміг. А сталося просто-напросто от що. Полуничка сповістила редисочку про небезпеку, яка нависла над горохом. Редисочка збігала до лісу і розповіла усе Цибуліну та його друзям. У цей час утікачі мешкали в печері біля хатини кума Гарбуза. Як бачите, сталося дуже тяжке становище, і тому Цибуліно попрохав у майстра виноградинки його шило, щоб почухати як слід потилицю і таким чином щось придумати. Чухав, чухав собі потилицю Цибуліно, а потім віддав шило виноградинці і коротко сказав: «Дякую, придумав». І кудись побіг. Ніхто навіть не встиг спитати, що ж він придумав. Кум Гарбуз радісно зітхнув і сказав: «Ну, коли Цибуліно каже, що придумав, то він справді придумав». А Цибуліно довго ходив полем і луками, аж поки знайшов те, що шукав. Нарешті він побачив на луці місце, вкрите багатьма горбочками свіжої землі. І щохвилини, наче гриб, з'являвся новий горбочок. То працював під землею роботяга Кріт. Цибуліно трохи почекав, і коли просто під його ногами виріс новий горбок, став навколішки і покликав. «Сеньоре Кроте, сеньоре Кроте, це я, Цибуліно!» «А, це ви!» – непривітно буркнув з-під горбочка Кріт. «А я ще й досі півсліпий від нашої з останньої зустрічі. Чи не хочете ви повідомити мене, на, на, підмовити мене на розшуки ще однієї світлої печери під землею? Ох, не кажіть такого, сеньоре Кроте, адже завдяки вашій допомозі я зустрівся з моїми друзями. А потім нам пощастило вирватися з тюрми, і тепер ми ховаємося тут поблизу в печері. Дякую за повідомлення. Але все це нітрохи мене не цікавить. До побачення». «Сеньоре Кроте, сеньоре Кроте», – закричав Цибуліно, – «вислухайте мене». Що ж, вислухати можу, та не сподівайтеся, що знову буду вам допомагати. Та тут не про мене мова, а про нашого адвоката Гороха. Завтра вранці його мають повісити. І добре зроблять, сердито відказав Кріт. Я б сам охоче допоміг накинути на нього зашморг. Не люблю адвокатів, та Горох мені не до смаку. Нелегко було переконати крота, але Цибуліно добре знав, що під його непривітною зовнішністю криється добре серце, і що він не відмовиться допомогти у справедливій справі. Так і сталося. Щось в оповіді Цибуліно схвилювало старого крота, і він раптом сказав: «Ну досить базікати, сеньоре Цибуліно, у вас таки довгий язичок. Покажіть краще, куди треба рити». «Рити на північний захід», – сказав Цибуліно, і аж підскочив на радощах. Миттю прорив кріт підземний, підземний коридор просто під ешафот. Тут вони причаїлися і стали чекати.
Коли сеньор Горох провалився в отвір помосту, Цибуліно швиденько перерізав зашморг і влив Горохові в рот трохи картопляного соку, що кріт завжди носив з собою. А щоб остаточно привести адвоката до пам'яті, Цибуліно дав йому кілька легеньких ляпасів по щоках. Горох був настільки приголомшений, що зовсім повірив у власну смерть, подумав, що він уже в раю. Ось це так Цибуліно та Крот рятували сеньора Гороха. Ось на цій картинці видно, бачите? Отак от. Там от пляшечка картопляного соку, лопата, можете роздивитися, поставити на паузу, роздивитися. А ми читаємо далі. О, сеньоре Цибуліно, радісно скрикнув він, і ви теж померли. Яке щастя зустрітися з вами в раю. Отямтеся, адвокате, перебив його Кріт. Це не рай, не пекло. Я теж не святий Петро і не диявол, а старий Кріт і поспішаю у своїх справах, а тому втікайте звідси швидше та старайтеся більше не попадатися на моєму шляху, бо кожного разу, коли я зустрічаю Цибуліно, у мене буває справжній сонячний удар. У норі під ешафотом було темно, хоч око виколи, але для крота це було таке світло, що в нього відразу розболілася голова. Нарешті Горох зрозумів, як щасливо завдяки кротові Цибуліно врятувався від неминучої смерті. І він без кінця дякував своїм рятівникам. Обняв одного, потім другого, далі хотів обняти обох зразу, та це йому не вдалося, бо руки в Гороха були надто короткі. Коли він трохи заспокоївся, всі троє рушили у путь. Дійшли до кінця готового підземного ходу, Кріт прорив новий хід до печери, де перебували майстер Виноградинка, кум Гарбуз, Скрипаль, Груша та інші друзі. Адвоката зустріли з радістю. Всі вже забули про те, що недавно він був їхнім ворогом. Коли Кріт прощався зі своїми новими друзями, на очі йому навернулися сльози. Ось так ось зустріли пана Гороха, всі овочі в печері, ось тут Кріт. Ось роздивіться картинку. Ось так. <clears throat> Друзі, сказав він, якби ви були хоч трохи розсудливі, то оселилися б зі мною під землею. Та немає, там немає ні тюрем, ні шибениць, ні сеньорів помідорів, ні принців лимонів з його поліцаями лимончиками. Спокій і темрява – от що найдорожче в світі. У всякому разі, якщо я буду вам потрібен, то вкиньте ось у цю дірочку записку. А я іноді буду сюди навідуватися, щоб знати, як ідуть у вас справи. А тепер бажаю вам усього найкращого. Друзі тепло попрощалися з кротом і ще не встигли всі його обняти, як Горох так ляснув себе по лобі долоною, що аж ноги задер. Ох, я ж роззява, ох, я ж забудько, скільки лиха завдає моя забудьковітість. Про що ви забули? Ввічливо запитала кума Динька, обтрушуючи пил з його зеленого піджака. І Горох розповів їм про свою зустріч у тюрмі з помідором.
Так от саме зараз сторожа пішла до лісу, щоб забрати хатину кума за гарбуза, закінчив він. Цибуліно мовчки вискочив з печери і підбіг до дуба, де жив кум Суниця. Але хатинки кума Гарбуза там уже не було. Кум Суниця сидів між коренями дуба і невтішно ридав. Ох, мій будиночок, ох, мій чудовий будиночок! Були вже тут лимончики? Запитав Цибуліно. Так, так, були, все забрали. І половинку ножиць, і бритву, і моє оголошення, і навіть дзвіночок. Цибуліно мовчки почухав потилицю. Тепер чи й два шила допомогли б йому щонебудь придумати, але тут не було й одного. Мовчки ласкаво поклав він руку на плече кума Суниці і привів його до печери. Коли вони увійшли, ніхто з друзів нічого їх не спитав. Усі зрозуміли, що цього разу помідор переміг, а вони зазнали нової невдачі. Що ж, на трохи сумній ноті ми закінчимо, але наступного тижня обов'язково дізнаємося, що сталося далі у розділі шістнадцять. А поки, пока-пока!